Президенту Обамі цими днями доводиться особисто вирішувати ще одну проблему. Йдеться про випадок арешту білим поліцейським у Кембриджі, штату Массачусеттс, чорношкірого професора. Відомий професор Гарвардського університету Генрі Луїс Гейтс був заарештований у власному будинку, коли, згубивши ключі, виламав силою вхідні двері. Сусіди викликали поліцію, запідозривши пограбування. Гейтс, за твердженням поліції, відреагував неадекватно, грубо лаявся і звинуватив поліцейських у расизмі. Врешті за це його заарештували. Президент Обама, який зразу після інциденту сказав, що поліцейський вчинив по-дурному, спровокував своїми словами хвилю дискусій по всій країні щодо расового питання. Аби вгамувати пристрасті, Обама запросив учасників конфлікту у Білий дім, щоб за келихом пива обговорити проблему. Детальніше про це далі Наталія Корпал.
Це не була звичайна чоловіча розмова після роботи за кухлем пива, хоча саме так хотів представити цю зустріч президент Обама.
This is three folks having a drink at the end of the day and hopefully giving people an opportunity to listen to each other.
Це просто намір трьох чоловіків наприкінці дня піти на пиво і мати можливість вислухати один одного.
Обама запропонував головним героям скандалу, включно з собою, зібратися в Білому домі і вирішити суперечку, яка переросла у національне з'ясовування расових питань. Інцидент, який виник в Кембриджі, починався як звичайне побутове непорозуміння. Чорношкірий професор Генрі Луїс Гейтс був арештований в своєму власному будинку білим сержантом поліції Джеймсом Кроулі. Професор, загубивши ключі, виламав силою двері до свого дому. Сусіди викликали поліцію, запідозривши пограбування. Але коли наряд приїхав на місце події, чоловік, якого вони там застали, за словами поліцейського, поводився неадекватно.
A lot of yelling. There was references to my mother, something you wouldn't expect from anybody that should be grateful that you're there investigating a report of a crime in progress, let alone a Harvard University professor.
Було багато криків, він вживав вислови неочікувані від людини, яка повинна була би бути вдячною, що поліція оперативно реагує на повідомлення про пограбування. І тим паче ми не очікували такого від професора Гарвардського університету.
Сержант Кроулі заарештував професора Гейтса за порушення громадського спокою. Професор обвинуватив сержанта в расовій упередженості. Увагу ж американської громадськості до цієї незначної події місцевого значення привернуло зауваження президента Обами, яке він зробив під час прес-конференції, відповідаючи на питання журналістів.
The Cambridge police
Кембриджська поліція діяла по-дурному, коли арештувала особу, що вже довела, що це її власне житло.
acted stupidly in arresting somebody when there was already proof that they were in their own home.
Ця фраза викликала бурхливу реакцію в країні.
Я погоджуюсь з президентом, що це було по-дурному.
Але кембриджські поліцейські, не вважаючи дії сержанта Кроулі нерозумними, стали на його захист.
У тому, що сталося, не було нічого безглуздого.
Пізніше президент Обама спробував виправити своє оціночне судження, яке так обурило суспільство.
In my choice of words, I think I unfortunately
Підбір слів в моєму коментарі склав, на жаль, враження незадоволення діями кембриджської поліції, і, зокрема, сержанта Кроулі.
gave an impression that I was maligning the Cambridge Police Department or Sergeant Crowley specifically.
Мені слід було ретельніше формулювати свою думку.
Президент висловив сподівання, що зустріч їх трьох за пивом змиє гнів і зробить цей приклад повчальним моментом в міжрасових відносинах.
These are people involved, including myself, all of whom are imperfect.
Усі люди, причетні до цього інциденту, не діяли бездоганно. Але зараз кожному варто виділити трохи часу для того, щоб ще раз подивитися на ситуацію і визнати, що інші можуть мати відмінну точку зору.
Everybody can just spend a little bit of time with some self-reflection and recognizing that other people have different points of view.
Після розмов в Білому домі сержант Кроулі сказав, що планує невдовзі провести ще одну приватну зустріч з професором Гейтсом, щоби познайомитись з ним ближче.
Gentlemen agreed to disagree on a particular issue. I don't think that.
Ми визнали, що маємо розбіжності в поглядах, ми не дуже коперсалися в минулому, ми значно більше говорили про майбутнє.
No, I think what you had today was two gentlemen agreed to disagree on a particular issue. I don't think that.
А пристрасті, викликані цією історією, свідчать, яким чутливим лишається расове питання в Америці. Наталія Корпал, Голос Америки.